Планшети не потрібні людям. Блін, та це ж просто розтягнуті смартфони. Зараз мобілки по сім дюймів екрану, нащо тоді взагалі планшети? Коротше, я вже кілька місяців користуюся планшетом Lenovo Idea Tab Pro, і мені є що про нього сказати. Цю штуковину я купив за свої гроші для кількох завдань, але чи повністю виправдав планшет мої очікування? Мабуть, ні. І сьогодні ви дізнаєтеся, чому. Почну з ціни. На момент створення цього відео офіційна ціна саме моєї модифікації становить дев'ятнадцять тисяч гривень. Це у мене вісім оперативки, двісті п'ятдесят шість постійної, а ще в комплекті паличка для малювання під назвою Tab Pen Plus. Але головна особливість в тому, що ця версія має екран саме з матовим покриттям, яке мені було цікаво спробувати, та про нього згодом. Значить, ціна ніби дев'ятнадцять тисяч, але я купив його за дванадцять тисяч вісімсот гривень. Як так, спитаєте ви? Адже офіційна ціна дев'ятнадцять тисяч. Певно, таки дали знижку за блискучість лисини, але насправді ні. На момент купівлі компанія всім давала знижку і планшет коштував шістнадцять тисяч. Але окрім цього, в офіційному магазі діяла, іначе ще досі діє, акція, по якій можна здати типу як в трейд-ін будь-який, навіть не робочий старий планшет і отримати знижку ще двадцять відсотків. Я цим скористався і здав свій легендарний напівробочий ел джі G-Pad, бо там вже давно сенсор екрану швидше мертвий, ніж живий. Прямо як я всередині. Що треба знати загалом про Lenovo Idea Tab Pro? Це велика фіговина на дванадцять і сім дюймів, але досить тонка, шість і дев'ять міліметрів. Вага становить шістсот двадцять грамів і так, дуже легко вертіти ним в руках не вийде, на відміну від смартфонів чи планшетів меншого формату. Почну з екрану, який завжди виступає найдорожчим елементом. Тому потрібно розуміти, що десь тут можуть починатися компроміси. Але почну з приємного: сто сорок чотири герци, дуже навіть хороша роздільна здатність у дві тисячі дев'ятсот сорок чотири на тисячу вісімсот сорок пікселів. Хтось запише в мінуси ай пі ес, а не AMOLED, але для мене у форматі саме планшету це абсолютно не критично. Втім, стаття економії прийшлася на яскравість. Всього чотириста ніт, що абсолютно не для використання на вулиці. Щоправда, про це я знав, оскільки планшет купувався суто для домашнього використання. І я б навіть сказав, що цих чотирьохсот ніт має бути цілком окей для більшості людей. Зазвичай мені вистачає шістдесят-сімдесят відсотків яскравості, але є один момент.
Кути огляду відверто могли б бути трошки кращими. Вони не прямо жахливі, тобто кольори не спотворюються, але різко падає яскравість під гострими кутами. Ще й свою роль, мабуть, зіграло й матове покриття, тому тут такий момент. Я використовую планшет без чохла підставки, і коли гаджет просто лежить собі на столі збоку від тебе, то автоматично хочеш викрутити яскравість на максимум. А коли береш в руки і дивишся прямо, тоді яскравість вже видається надмірною і треба коригувати. Та десь за тиждень після покупки я помітив іншу прикрість – битий піксель. Так. Тобто спочатку я подумав, що це застряглий піксель, і почав його будити спеціальними програмами чи ніжним масажуванням зони навколо, як радять в мережі. Повірте, я старався масажувати без збочинств. Та, на жаль, нічого не допомогло, але враховуючи загальний пі пі ай, той піксель ще треба добряче пошукати. По інформації сайту виробника, гарантійним вважається випадок від двох і більше битих пікселів, тому я просто забив, неприємно, але що поробиш. Просто дуже дивно, бо я й не пригадую, коли востаннє зустрічав биті пікселі в екранах гаджетів. До речі, напишіть в коментарях, коли у вас таке було востаннє, якщо було взагалі. Щодо матового покриття, загалом воно мені сподобалося. Справді є відчуття паперу, якщо водити по ньому стилусом. Менше видніються відбитки пальців, і це справляє хороше враження. Саме захисне скло не якесь імените, втім це було очікувано. За ці кілька місяців при не найобережнішому домашньому використанні жодних подряпин я не виявив. На верхньому торці присутня клавіша вімкнення, яка одночасно виступає сканером відбитків пальців. Працює швидко та точно, претензій жодних. На додачу вбудували розблокування по обличчю за допомогою фронталки. Хоба, чисто випадково можете бахнути вподобайку під цим відео. Випадковості. Вони трапляються. Перейдімо до заліза. Всередині нас очікує чотирьохнанометровий Mediatek Dimensity вісім триста в ролі процесора. двісті п'ятдесят шість постійної пам'яті стандарту ю еф ес чотири нуль тут Lenovo не економила взагалі. Втім, на сто двадцятивосьмигіговій версії стандарт три один, що я вважаю не критично. Окрім версії на вісім гігабайтів оперативки, існує ще на дванадцять, що круто, але чомусь саме з матовим екраном такої нема. До речі, присутній слот для карт пам'яті microSD, що завжди приємно. Idea Tab виходив з чотирнадцятим Android на старті, але вже отримав п'ятнадцятий. Обіцяно два апдейти операційки, тому наступний шістнадцятий Android, коли прилетить, виявиться останнім. І це, звичайно, не дуже позитивна сторона. Умовні бюджетні планшети від Samsung чи навіть Xiaomi часто заявляють більше років оновлень.
Втім, для себе особисто не вважаю це проблемою, принаймні актуальні застосунки будуть тут оновлюватися та працювати ще дуже і дуже довго. Фірмова оболонка називається Z U I, наразі вона сімнадцятої версії. Не нагромаджена, легка, але водночас має зручні функції та можливості. Чимось нагадує філософію оболонки від Motorola. Присутній Smart Connect, тобто можна підключити гаджет до зовнішнього екрану і працювати як за комп'ютером. Цьому сприяє U S B версії три і два з підтримкою DisplayPort. Хоча, звичайно, функцій тут значно більше, можна під'єднуватися до компів на Windows, юзати планшет як вебку і багато іншого. Насправді, я особисто не маю наразі якоїсь потреби у функціях Smart Connect, але однозначно приємно, що такі можливості взагалі передбачені. Штатні кастомізації не надто багаті, але щось веселеньке знайти можна. Подвійний тап для блокування і розблокування є, як і чудовий та прекрасний Circle to Search. Бісить, що макет робочого столу максимум чотири на шість, тобто іконки програм розташовані на кінській відстані одна від одної. Особливо це не прикольно виглядає в портретній орієнтації. Зате є окремий режим П К, якщо плануєте користуватися планшетом з клавіатурою та мишкою. В оболонку вбудували також режим читання та фонові звуки, які можна вмикати для відпочинку чи зосередження. І прикольно, що вони не конфліктують з відтворенням медіафайлів, тобто собі дивишся відео на Ютубі і ще й фонова музика йде з планшету конкретно. Загалом враження від оболонки та її можливостей позитивні, якби не одне але. Зважаючи на доволі потужний процесор, анімації та перемикання між застосунками мали б бути плавнішими. Десь бувають дропи кадрів, десь рвані анімашки, і на великому екрані планшета це навіть більше впадає в очі, ніж на смартфонах. І тут нюанс: в цій ціновій категорії більшість планшетів мають значно гірші процесори та повільнішу пам'ять. І там ти розумієш, що без підлагувань нікуди. Але тут в мене були трохи вищі очікування саме до оптимізації. Тобто я думаю, що з таким залізом можна добитися значно цікавіших результатів в плавності інтерфейсу. На щастя, у вересні прийшло оновлення, яке помітно покращило жвавість пристрою, хоча досі є куди прагнути. Так, я купляв цей планшет не для ігор, але грати на ньому точно можна і навіть в щось доволі вимогливе. З цим проблем немає, тротлінг мінімальний, F P S у тому ж Wreckfest на досить пристойному рівні. Камери на планшетах – це найостанніше, що мене хвилює в цьому форматі. Та не сказати про них теж не можна. Фронталка на вісім мегапікселів без автофокуса і вміє знімати відео Full H D при тридцяти кадрах на секунду. Якщо для відеодзвінків, то з пивом піде, але при більш-менш пристойному освітленні.
Приклад запису відео на фронталку Full H D. Максимально таке потужне Full H D, без автофокусу, без нічого. Але слухайте, нащо вам отих наворотів, я вас прошу.
Основний модуль на тринадцять мегапікселів вже цікавіший. Для ситуативного фоткання підійде. Ще й пише відео в чотири ка при тридцяти кадрах на секунду.
Та приклад запису чотири ка відео на Lenovo Idea Tab Pro. У нас, звичайно, що чотири ка тут так з натяжкою, чуть фокус туди-сюди ходить, але щось <laughs> можна вибити ось при кімнатному освітленні. Тому таке.
Звукова частина планшету порадувала. Чотири динаміки по сторонах планшету створюють дуже виражений стереоефект. Але окрім цього, навіть сам звук дуже й дуже непоганий. Присутня навіть якась глибина й баси, гучність на крутому рівні, нічого не рипить і не хрипить. Одним словом, не планшет, а майже портативна колоночка. Щоправда, любителям аудіоджеку стане сумно, його сюди не вбудували. Tab Pen Plus – це фірмовий стилус, який можна примагнітити як до задньої частини планшета, так і до однієї з сторін. А ще до планшету можна примагнітити самсунгівський S Pen і веселитися від душі. Підтримується режим пульта, є якийсь фірмовий записничок, в якому можна малювати, але й сторонні апки, звичайно ж, підтримуються. Я не планував малювати чи тим більше писати щось від руки на планшеті. Типу, є собі стилус, ну і нехай. Але останнім часом дружина постійно бере планшет, щоб розмальовувати свої розмальовки, і їй це подобається. До речі, як не дивно, але якраз самсунгівська прога під назвою Pen Up дуже класна в цьому плані. В ній ти не просто тикаєш по номерах, як це в більшості додатків з Play Market, а прямо реально розмальовуєш. Єдиний момент: в інтерфейсі редагування інструменти малювання вилазять за рамки екрану. Можливо, це хитрі самсунгівські погромісти зробили, щоб нормальне відображення було лише на планшетах Samsung. Формальний мінус Tab Pen Plus – це зарядка виключно по Type-C. Чому формальний? Бо автономність в нього і так кінська, окремо заряджати його доведеться там десь максимум раз в місяць. Автономка забезпечується акумулятором на десять тисяч двісті міліампер. В парі з енергоефективним процесором маємо доволі непогані результати. В моєму використанні гаджет живе в середньому п'ять з половиною днів. Та це ще й з обмеженням максимального заряду до вісімдесяти відсотків. Якщо його вимкнути, то автономність була б біля семи днів. Зразу кажу, це дуже помірне використання, іноді планшет може пролежати кілька днів без активності. Та якраз це і радує, в режимі очікування девайс майже не їсть заряд, тому в мене жодного разу не було такого, що після тривалої паузи я брав Idea Tab до рук і він був розряджений. Підтримується дротова зарядка на сорок п'ять ватів, а блок живлення в цій версії йде в комплекті, що чудово. А ще чудово буде, якщо підтримаєте канал спонсорством, як це вже роблять чудові люди. А особлива подяка летить Станіславу Музичуку, Огірок точка ю а та доктору Регу.
Тепер про конкретно мої сценарії застосування. По-перше, цього року я перейшов на значно більший суфлер. На попередньому з цією функцією справлявся смартфон, тепер же планшет дозволяє розмістити більше тексту або зробити шрифт величезним. По-друге, часто під час знімання мені треба керувати світловими приладами, стабілізаторами чи відеослайдерами. Це можна робити з телефону, звичайно, але на планшеті зручність підвищується в рази. Ну і додатковий бонус, коли змучився дум скролити в телефоні, тоді переходиш на планшет і дум скролиш в ньому, але вже трохи з меншою напругою для очей. Отже, Lenovo Idea Tab Pro – це один з найбільш потужних та збалансованих великих планшетів у своїй ціновій категорії. Конкурентів зі схожим залізом та ще й в такій комплектації не так багато. Я перед купівлею ще думав про Xiaomi-шний Pad сім, в якому яскравіший екран, але трохи меншої діагоналі. Але все-таки менша батарейка, спірний громісткий софт і відсутність стилуса та блочка в комплекті мене схилили до варіанту від Lenovo. І тут ви скажете, що є Xiaoxin Pad Pro, це той самий Idea Tab, але китайська версія. І на тому ж Аліекспресі багато людей базові моделі в скромніших комплектаціях, звичайно, купляли в районі восьми тисяч гривень, що, звичайно, взагалі кілер ціна. З нюансів ті версії доведеться трішки почистити ручками від китайського софту, але по відгуках якихось екстра танців з бубном там не потрібно. Втім, я все ж вирішив придбати офіційну версію під наш ринок, оскільки і за повною ціною та з гарантією пристрій дає значно більше, ніж коштує. Так, хотілося б більше оновлень і кращу оптимізацію, як під таке хороше залізо. Та в ролі домашнього планшету для споживання контенту, малювання, ігор та роботи я впевнений, що цей IdeaPad покриє потреби більшості людей. А ви юзаєте якісь планшети? Якщо так, то для чого саме? Цікаво почитати ваш досвід в коментарях. Поради від Тані.
Не втрачайте віру в себе, людство і в Android.
Потужно, це б добре, гарно. <laughs>